Ганна Бут – викладачка з Мелітополя. Від початку повномасштабної війни вона разом з однодумцями виходила на акції спротиву та активно допомагала українським військовим. Втім, через небезпеку змушена була евакуюватися до Дубна. Сюди її запросили знайомі. На Рівненщині вона продовжує свою роботу. Більше про діяльність поспілкуємося з Ганною Бут наживо. Вітаємо вас!
Вітаю і вітаю всіх освітян з прийдешнім святом, здоров'я, миру і перемоги всім нам.
Так, приєднуємося до вітань. А насамперед розкажіть свою історію, будь ласка, коли ви виїхали з Мелітополя?
Це сталося 9 травня, ми вже були в місті Дубно. Тобто до травня ми знаходилися в окупації, ми бачили, що відбувається, бачили ту люту ненависть в очах рашистів до нас, бачили постійно наведення на нас зброю. І коли вже повністю все було відібране українське, мається на увазі і мас-медіа, все віщало з Росії, і радіо, ніде не можна було почути нічого українського. А коли вже почала потрапляти продукція вся в магазині російська, ну, хто розуміє, про що я, той розуміє, про що я. Це вже стало просто огидно там знаходитися, важко. І я зрозуміла, що свої крила допомоги я зможу розправити тільки на вільній території, і донька мене переубідила в цьому. Ось ми і виїхали.
Розкажіть про вашу діяльність в Мелітополі. Ви ж організовували багато заходів таких на підтримку України. Як вам вдалося це робити?
Ні, я хочу сказати, що всі 2000 чи 3000 людей, які виходили на мітинги, були організаторами. Чому? Тому що я з своєї сторінки запрошувала Facebook, щоб приходили всі на площу Перемоги о 12-й з синьо-жовтою символікою. Ще люди так запрошували один одного. У нас були люди, які оформлювали, щоб це виглядало більш організовано, спротив, це щоб був і гімн виконувався, і Боже Великий Єдиний нам Україну храни перед виходом у місто. Це Анна Ланчева, яка художньо оформлювала нашу акцію спротиву, тому що вона співачка і також активна громадянська діячка. Також Аліна, дівчинка, яка зараз у Збройних силах України боронить терени нашої землі, і іноді ми бачимо від неї запити, що треба те або інше туди на фронт, то намагаємося допомогти, хоча б якісь там малесенькі кошти задонатити.
Потім дівчинка Валерія також там була з рупорами, вони кричали основні слогани, кричалки, я не знаю, як це назвати, а ми, вся колона повторювала. Просто так трапилося, що у мене були два великих прапори. Один був на мені, я була загорнута в нього, і один великий прапор ми в чотирьох, я, моя донька і ще кого могли попросити з нами ходити цілий день з цим прапором <clears throat> із кварталу в квартал, то ми з ними двома ще ходили. Хочу сказати, що всі люди, які доєднувалися до цього шества, яке йшло від пам'ятника Шевченку у місті Мелітополь, це центр нашого зібрання, центр волі, свободи, єдності, я б так сказала. Бо всі наші акції, які стосувалися України, всі наші свята, які стосувалися наших свят українських державних, відбувалися саме там протягом всіх 30 років. То все розпочалося звідти і все закінчилося там, коли рашисти нас оціпили всіх, було просто безліч, велика кількість рашистських військових, і вони розігнали нас. Тобто ми всі були організаторами.
Пані Ганно, те, що ви зараз розказали, вкотре підтверджує думку про те, що українці незламна нація, і ми дуже сильні, коли об'єднуємося і насправді не очікуємо на якогось лідера, не чекаємо якихось настанов згори, а консолідуємося, і кожен несе відповідальність за себе і ініціює певні вчинки. От, а я думаю, російські окупанти, ну, трохи в шоці були від цього, тому що вони, скоріш за все, очікували якогось одного ініціатора, і чи не було якогось упередженого ставлення до представників освіти, культури, чи не допитували, до прикладу, вас?
Мене не допитували, але були якісь дивні дзвінки невідомі. Коли вони почалися, ці дзвінки, то ми вирішили остаточно, що треба звідти виїжджати. Допитували наших директорок наших шкіл. Одна із них зараз у місті Київ, Ангеліна Коваленко, директорка школи номер 4. Я їй хочу подякувати, тому що вона влаштувала мою племінницю, першокласницю, у свою школу із далекого малесенького села Запорізької області. Чому вона влаштувала в Мелітополь? Тому що жіночка, яка викладала у першокласників, була арештована, <clears throat> і вона підписала документ, що вона не буде займатися діяльністю педагогічною, і тому дитина залишилася би поза увагою першокласниця. І я зателефонувала цій директорці, вона любо зголосилася прийняти, і зараз таким чином відбувається навчання у моєї племінниці. Тобто це настільки все важко. Я буквально вчора повернулася з Києва, я говорила про те, як в тимчасово окупованих територіях ведеться навчання, як це важко, коли діти не виходять на зв'язок, бо ти не розумієш, що там відбувається.
Освіта просто в катастрофічному такому стані, тому що досить часто вимикається світло, <clears throat> потім на наступний день, а то ж уже нові завдання, вони накопичуються, і ну, це важко. Гуманітарна катастрофа там відбувається 100%. Люди відмовляються вже брати гривні на центральному ринку в Мелітополі. Тобто всі ці речі, оцей фейковий референдум, коли військові приходили з автоматами додому, а деякі жіночки несвідомі, там квартальні і так далі. Я не знаю їхніх прізвищ, тому що, ну, люди не знають. Ось це все говорить про те, що з цим треба щось робити, кудись звертатися, стукатися у всі двері, тому що нашим українським людям з українською свідомою позицією там досить важко. А те, скільки було дітей під час наших акцій спротиву, говорить про те, що наша молодь свідома і хоче жити у вільній європейській українській державі, а не десь в Росії. Тобто там все зараз неправда. Але люди в страху можуть, мабуть, що завгодно прийняти і так далі. Я не знаю, що би я робила. Я, наприклад, готувалася до того, що до мене хтось зайде, постукається. Я вже навіть підготувала текст, що, ви знаєте, я дуже люблю Достоєвського, Булгакова, я много читала Чехова. Тобто такі от речі, коли ти думаєш над тим, що життя – це найбільша цінність, я дуже-дуже прошу, щоб звернули увагу на тимчасово окуповані території. Сьогодні мій ранок розпочався з молитви, з запалення свічки, тому що ви знаєте, що робилося в Запоріжжі.
Дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Викладачка Мелітопольського професійного аграрного ліцею Ганна Бут була з нами на прямому зв'язку.